Доброго дня, шановні гості! Вітаю вас на каналі EMILI. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом швидкого салату із баклажан. Давайте приготуємо! І так, треба порізати ось на такі кусочки. Так, розрізали напополам і ще кожну напополам. І ось так ріжемо такими кусочками. Ось так. Порізали і будемо всі далі різати. Так, водичка наша закипіла. Зараз вкидаємо ми ось нарізані баклажани. Так. Акуратненько. І нехай вони прокиплять тут 3-5 хвилин. Десь 3-5 хвилин. А потім ми їх процідимо, а я зараз підготовлю цибульку. Ось так. Процідили ми гарно. І зараз будемо далі робити цей салатик. Ще теплі баклажани ми нарізали ось так цибульку, додали туди. А тепер чесничку. Десь 3 зубочка. Так. Сейчас. Так. Чесничку добавили. Ще, мабуть, один треба. Так, чесничок добавили. Тепер ми додаємо кріп. Ось так. Добавляємо кріп сюди. Так. Добавили. Так, сіль ще 1,5 чайної ложки солі. Так. 1,5 чайної ложки солі.
Так. Цукру 1 столова ложка. Ось у нас цукор. Так, цукор, столова ложка, олія. По рецепту 3 столові ложки, ну я менше зробила кількість баклажан, то я трішечки менше вілью. Так, раз. Ну, десь так, та ні, мабуть, тут, мабуть, так і 3 буде. Так, це олія. Так, і оцет. 3 столові ложки. По рецепту, якщо на кілограм. Ну, а я трошечки менше вілью, бо в мене менша кількість баклажан. Так, зараз ми перемішаємо і подивимось, як буде воно нам смакувати. Ось так ми перемішали його і подивіться, який він гарний цей салат. А добрий який, смачнющий. Я вже попробувала. Вкуснятина. Дуже смачно. Готуйте обов'язково для своєї сім'ї, для друзів. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Заходьте на мій канал EMILI. Підписуйтесь, ставляйте вподобайку і до нових рецептів. До побачення!